Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок мистецтва. Тема нашого уроку – міський пейзаж. Поняття ритм в архітектурі. Створення міського пейзажу без використання попереднього начерку. Готуємося на урок. Всі почули ви дзвінок? Він покликав на урок. Кожен з вас приготувався. Тож тепер часу не гаймо, а урок наш починаємо. Пограємо в гру. Гра так чи ні? Міський пейзаж – це зображення краєвиду міста? Так. Архітектура – мистецтво створення ваз, статуеток, посуду? Ні. Архітектура – мистецтво створення споруд, будинків, площ, парків. Так. Ритм – рівномірне чергування певних зображень. Так чи ні? Так. Мандруючи нашою країною,
Одеський оперний театр – один з найунікальніших в Європі. Про нього писав Пушкін у своєму знаменитому романі «Євгеній Онєгін». Тут знімали сцену марлезонського балету із кінострічки «Д'Артаньян та три мушкетери». Зала театру має форму підкови. Це дозволяє зберегти потужну акустику і доводить зі сцени найтихіші звуки в усі куточки зали. Зовні ж на балюстраді по всьому периметру театру шістнадцять різних неповторних скульптур малюків-амурів. Менора – найбільший в світі єврейський центр, знаходиться в Дніпрі. Аналогів у світі немає. Його площа займає п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Будівля складається з семи веж різної висоти. Найвища – сімдесят сім метрів, це як двадцять два поверхи. У нічний час будівля підсвічується. Київська телевежа – триста вісімдесят п'ять метрів. Це найвища споруда України, друга на теренах ес ен де і одинадцята за висотою телевізійна вежа у світі. Її серце на висоті двохсот метрів. Це найвищий офіс в Україні. Верхівка вежі під час вітру може відхилятися на п'ять-шість метрів, і це, виявляється, нормальне явище. Плоский дім в Одесі. Його ще називають картковим та відьминим. Будинок тіней, а також будинок стіна. З фасаду споруда виглядає звичайною, проте якщо подивитися на неї під кутом, здається, бокова стіна відсутня. Насправді секрет будівлі в особливій трикутній конструкції. Будинку сто двадцять дев'ять років. І зводили його ще за царських часів. Грошей на будівництво не вистачало, тож архітектор Дмитро Клімов зекономив на четвертій стіні і зробив трикутний будинок.
Україна загалом багата на архітектурні пам'ятки. До світової спадщини належить Києво-Печерська лавра, собор Святої Софії у столиці та прилеглі чернечі будівлі, а також ансамбль історичного центру Львова. У переліку ЮНЕСКО і дерев'яні церкви Карпатського регіону.
Україна багата на дивовижні міські пейзажі. Розглянь світлину. Який настрій панує на картині? Роздивіться будинки, знайдіть ритми, загородження. Чи можна цей твір назвати міським пейзажем? Поясніть чому. А які кольори використала художниця? Ритм використовується в архітектурі завдяки чергуванню в будівлі різних елементів – вікон, балконів, колон, арок тощо. Ритмічність можна підкреслити декором, кольором. Розгляньте міські пейзажі чарівних українських міст. Чи є у них ритм? Намалюй міський пейзаж без використання попереднього начерку. Малюємо гуашшю.
Продемонструйте власні малюнки, надішліть свій малюнок другу. На дозвіллі разом із друзями створіть з деталі конструктора Лего вулицю міста, ритмічно чергуючи елементи за розміром чи кольором. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюсь з вами до наступного уроку.